Майже 250 тисяч пацієнтів щороку потребують реабілітації. І це стосується і цивільних, і військових, повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Кілька реабілітаційних центрів вже відкрились та функціонують у Білій Церкві. Одна з приватних клінік вже понад 2 місяці займається відновленням воїнів після поранень. Як розповідає лікар-травматолог-ортопед Петро Барчук, вони працюють з захисниками, які мають ампутацію кінцівок або з протезами тощо.
У нас проходять фізіотерапевтичне лікування бійці, починаючи від найпростішого, це лікувальний масаж, голкорефлексотерапія, фізіотерапія, яка включає в себе суперіндуктивну систему, це магніт високої інтенсивності, електротерапії, електрофорез, введення лікарських речовин, а також електро- і міостимуляцію.
До цього переліку також входить мікрострум для військових з периферичним ураженням нервів, з м'язевою атрофією та порушенням руху в кінцівках. До того ж проводять ін'єкції, плазмотерапія, ще заняття у залі фізичної реабілітації, де хлопців адаптують до нових протезів та інше. Кожен проходить своє відновлення індивідуально.
Кожен випадок індивідуальний. Зазвичай в середньому ми беремо це десь біля місяця. Плюс-мінус там кілька тижнів. Зазвичай це місяць. Є випадки, коли пацієнти потребують і хірургічного втручання. Тут на базі клініки буде відкриватися теж хірургічний зал, хірургічна операційна, де теж будуть проводитись військовослужбовцям за необхідності певні коригуючі операції.
Фахівці зізнаються, до кожного бійця намагаються знайти підхід, а за потреби співпрацюють з психологом. В основному до клініки звертається 3-я штурмова бригада та Азов.
Ми плануємо співпрацювати з іншими бригадами, от, які дають нам запити, але ми також плануємо створити свій благодійний фонд для того, щоб акумулювати кошти і надавати більш широку допомогу іншим бригадам. Реабілітація – це дуже важливий аспект відновлення бійця, тому що після травми, після того, як він вже стабільний, йому треба повноцінна реабілітація для того, щоб він повернувся в нормальне життя.
Клініка співпрацює з громадською організацією «Важливі дії», яка й надала місце проживання для хлопців під час реабілітації. Кожен, хто прибув на відновлення, має свою історію. Наприклад, боєць 3-ї штурмової з позивним «Адвокат» втратив ногу під час виконання бойового завдання.
На реабілітації я перебуваю орієнтовно місяць. Тобто ні на що ніяких скарг немає, я всім задоволений. Ну, зв'язані з електростимуляцією м'язів, масажі, тобто всі різноманітні процедури, які покращують фізичний стан військових, на всіх процедурах я був.
А ось військовий Шева має протез вже 6 років, але через навантаження на різні частини тіла змушений проходити реабілітацію знову.
На даний момент я отримав новий протез, бо старий не функціонував як потрібно.
І ми зараз вчимось ходити. Мімо того, в мене ж були проблеми зі стопою, здоровою ногою. І зараз ж теж виправляємо ходьбу, і з ходьбою виправляється, типа, щоб зменшити болі в стопі. Так же само в коліні.
Дехто з воїнів лише нещодавно на лікуванні, але вже відчуває результат.
Тут трошки більше тижня. Мені все подобається, все влаштовує. Ось лікарі просто творять чудо з моєю ногою.
У вас було поранення?
А в мене, ну як вам сказати, було поранення, була травма і відновлюється чутливість нерва.
Чутливість у вас потихеньку вже відновлюється?
Як вам сказати, не потихеньку, а швидкими темпами. То скоро назад до строю, я думаю. Ще трошки полежу і все буде чітко.
Загалом у цій клініці відновлення пройшли понад 25 бійців. У намірах допомогти ще більшій кількості захисників, тож запрошують до співпраці і інші бригади, бо життя після фронту і поранень триває. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.